Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Запрошую вас на 22-й випуск рубрики «Трофеї титули», в якому ми сьогодні поговоримо про найцікавіші події попереднього тенісного тижня. Причому як ігрові події, так і неігрові. Посеред минулого тижня відбулася новина, яку з одного боку всі давно очікували, але було незрозуміло, коли ж вона трапиться. І от на минулому тижні, на жаль, вона таки трапляється. Плюс до того відбувалися два топові турніри, обидва в Китаї. Чоловіки поїхали до Шанхаю на Masters, а от жінки ризикнули та відправились туди, звідки розпочалася ось ця біда. Поїхали до міста Ухань, де вперше за 5 років проводився тисячник. Про все це говоримо далі. Загалом всі новини, які ми сьогодні згадаємо, можна назвати історично епічними, але найбільш історична трапляється посеред тижня і ім'я їй Рафаель Надаль. Однією з родзинок цього сезону, безумовно, це були виступи Рафаеля. Їх було небагато, але до тих турнірів, на які він таки приїздив, увага була прикута просто неймовірна. Але фахівці задавалися питаннями, коли ж Рафа завершить. Можливо, на улюбленому для нього Ролан Гаррос? Але там Рафі трішки не пощастило з жеребом, вже в першому ж раунді програв Звєрєву в 3 сетах. Можливо, на Олімпійських іграх, але і там дещо Надалю також не пощастило, тому що вже в другому раунді мав грати проти майбутнього олімпійського чемпіона Джоковича. І от Надаль говорить досить припущень, скажу напряму, я йду на пенсію. Щоправда, не сьогодні і не завтра, а в листопаді місяці. А що в нас буде в листопаді? Фінальний раунд Кубка Девіса в іспанському місті Малага, в тому числі за участю збірної Іспанії. Тобто Рафа хоче завершити вдома, можливо, навіть тріумфом, здобуттям такого престижного командного трофею. Сам Надаль та всі його партнери по збірній, зокрема Карлос Алькарас, я думаю, зроблять все для того, щоб це таки трапилось. Можливо, навіть супротивники будуть грати специфічно, ні, не будуть грати в піддавки, але якщо, скажімо, трофей таки візьме Іспанія, супротивники не особливо засмутяться. Тож чекаємо листопада. Що ж, Федерер кар'єру завершив, Надаль оголосив про завершення, ну а Новак продовжує грати. Він приїхав на Masters до Шанхаю, це був його перший турнір з часів US Open. Увага до серба була прикута неймовірна, і загалом він класний турнір проводить, оскільки дістається до фіналу. І не просто ж фіналу, а був матч за 100-й трофей в кар'єрі. Це було б дуже і дуже епічно. Єдине, що у фіналі протистояв йому супротивник, якого сам Новак назвав найкращим на даний момент тенісистом світу. І з цим не можна не погодитись. Ім'я тому супротивнику, звичайно ж, Янік Сіннер, у якого за 21 попередній матч 20 перемог. Та й останнім часом Сіннер класно виступає проти Джоковича. Щоправда, до цього матчу перед цим вони зустрічалися аж в січні місяці на Australian Open. І там хоч і в 4 сетах, але доволі комфортну перемогу здобув Янік.
Битва поколінь, перша ракетка світу на даний момент проти екс-першої ракетки світу. Які шанси були у Новака на здобуття перемоги в цьому поєдинку та виграш сотого трофею? Мабуть, іти за тим самим сценарієм, за яким він здобув золото Олімпіади, коли в фіналі на двох тайбрейках виграв у Алькараса. Тобто діяти класно на своїй подачі і спробувати вигравати тайбрейки. Дійсно, перший сет турніру в Шанхаї ішов саме за таким сценарієм. Тенісисти максимально чітко та зібрано діяли на своїй подачі. Джоковіч навіть на фінішу сету був переконливіший, оскільки три гейми на своїй подачі виграв взагалі під нуль і трішечки був фаворитом тайбрейку. Але той, тобто тайбрейк для нього розпочинається жахливо. 0-4 програвав Новак, тобто Сіннер з двома міні-брейками вів. І, звичайно ж, Янік таких ситуацій не втрачає. Перший сет за італійцем 7-6. Перша партія тривала аж 58 хвилин, і от поставте себе на місце Джоковича. Ти б'єшся цілих 58 хвилин, а результату 0. По суті, як і раніше, тобі потрібно виграти цілих два сети. Як на мене, це серйозно емоційно вплинуло на серба, і в другому сеті, звичайно ж, він бився, боровся, але от чомусь відчувалося, що навіть сам він уже не вірив в те, що може врятувати цей поєдинок. Як наслідок, за рахунку 2-1 на користь Сіннера, італієць робить один єдиний брейк в цьому поєдинку, веде 3-1 і в підсумку виграє другий сет 6-3. 7-6, 6-3 за годину 39 Янік виграє Masters Шанхаї. Це для нього, між іншим, уже сьомий трофей в цьому сезоні. Ну а Новаку доведеться поки що почекати свого сотого трофею. Будемо сподіватися, що він, як і раніше, буде продовжувати його шукати та виборювати. Головним підсумком Шанхаю для Джоковича стає те, що він повертається до вісімки кращих тенісистів цього сезону, тобто пробивається на підсумковий турнір. Ну а Сіннер, якщо говорити про загальний рейтинг ATP, далеко-далеко в космосі по відношенню до інших супротивників, аж на 4000 балів випереджає найближчого переслідувача. Схоже, на першій сходинці він надовго. Ну а зараз відправляємось до небезпечного Уханю, де, схоже, все почистили і вперше з 2019 року проводився жіночий тисячник, на який планувався приїзд усіх топових тенісисток. Але Іга Швьонтек не завітала. Нагадаю, з часів US Open польська тенісистка не провела жодного турніру. Також нагадаю, що вона змінила тренера, і саме цим пояснює те, що поки що ніде не виступає, тобто адаптується до нового наставника. Але якщо ти не граєш, а конкурентки не просто грають, а грають класно, вони ж можуть тебе наздогнати, зокрема Аріна Сабаленка. На попередньому тисячнику в Пекіні Сабаленка була в чвертьфіналі, а Ухань взагалі виграла. І на даний момент в рейтингу WTA між цими двома тенісистками менше 100 балів.
Хоча всередині сезону це здавалось неймовірно нереальним. Швьонтек класно провела ґрунтову серію, виграла два тисячники, виграла Ролан Гаррос, але от зараз Сабаленка відповідає приблизно тим самим, оскільки окрім тисячника в Ухані, нагадаю, виграла тисячник в Цинциннаті, ну і, звичайно ж, US Open. У фіналі Уханя Сабаленка грала проти китаянки Сінь Вен Джень. І хоча Джень до цього всі свої матчі Аріні програла, причому програла в суху, не вигравши жодного сету, були сподівання на боротьбу, як не є домашня публіка мала надавати сил та натхнення. Але в першому сеті цього помітно не було. Повна перевага Сабаленка, класно діяла на своїй подачі, загалом максимум один розіграш програвала на своїй подачі. І спокійно 6-3 перший сет за нею. Приблизно так само розпочався і другий. Відразу 2-1 повела з брейком, здавалось би, що фінал буде доволі швиденьким. Але Джен відразу робить брейк у відповідь 2-2, а потім ще один брейк і за рахунку 5-3 вийшла подавати на сет. Ось вона можливість здобути хоча б сет у протистояннях із Аріною. І Джен його здобула, щоправда, з рахунком аж 7-5. Вирішальний сет фіналу був дуже нервовим, як наслідок аж 6 брейків тенісистки зробили на двох. Сабаленка, наприклад, одну своїх подач примудрилася програти взагалі під нуль, але саме вона зробила більше брейків. І хоча грала, по суті, на виїзді, на чужій території, але дозволяла собі захоплювати територію, кричати «камони» та «let's go» після виграних розіграшів. Підсумку ж і третій сет за нею 6-3. 6-3, 5-7, 6-3 за 2 години 41 хвилину вона здобуває трофей. Між іншим, вона захистила титул, оскільки в 2019 році, востаннє, коли цей турнір проводився, саме вона тоді була тріумфатором. Ну а Джен, можливо, в наступному матчі проти Сабаленка таки здобуде свою першу перемогу над нею. Отже, це уже четвертий титул Сабаленка в цьому сезоні. Нібито за кількістю не так-то і багато, але всі вони топової категорії – два тисячники і два гренслеми. Як і раніше, вона друга в рейтингу WTA, але якщо говорити лише про цей сезон, про чемпіонську гонку, вона обходить Швьонтек і виривається на першу позицію. Ізі потрібно відповідати. Як бачимо, сезон йде до свого завершення, але інтриг та питань в ньому ще вистачає, тому будемо, звичайно ж, продовжувати за ним слідкувати. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, а якщо ще не підписані, будь ласка, робіть це. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!